Всім доброго часу суток. Сьогодні у мене акцентна стінка буде виготовлена з декоративної штукатурки торгової марки Файдаль Лава. І вона буде виконана у мене в такому кольорі. По каталогу Е чотири тридцять вісім. І так, перед цим у мене була поверхня пошпакльована шпаклівкою акрил-шпатель і погрунтована отакою ґрунтівкою. Чому я взяв противогрибкову? Тому що це новобудова і стіни тут, ну, вони висушені, але якийсь залишок вологи в стінах є, і я боюсь, щоб не пішов грибок. А так як ще ґрунтівка була по акції, так що я взяв її. До речі, розход, розход ґрунтівки такий, який пише виробник. У мене тут кімната сорок квадратів і пішло десь близько п'яти літрів. Це значить, що так як пишуть, що літра на п'ять-вісім, на вісім-десять квадратів, так воно і є. Дуже гарний розхід. І так, перед, після ґрунтування, перед лавою потрібно пофарбувати два шари фарби Латекс Мат. Це латексна фарба, яка служить нам підкладкою під лаву, під декоративну штукатурку, і, зафар... і закольорована вона теж у колір Е чотири тридцять вісім. І наносити буду отаким валіком дев'ятиміліметровим ворсом. Це не реклама валіка, це просто що отак. І так, приступимо. І так, я починаю з углів. Для цього використовую валік меншого формату. Просто отак закатую. Все, угли, кути зробив внутрішні. І зараз беру великий валік і просто-напросто фарбую цю поверхню, не лишаючи ніяких переходів, потьоків та іншого. Нема нічого складного. Покриваємо поверхню в один шар, потім десь годин через шість покриваємо другий. І так, пройшло більше суток, повертаюся до своєї акцентної стіни в кольорі Е чотири тридцять вісім. Валік вже взяв з більшим ворсом, ну, бо то, що не зайшов мені, тринадцятиміліметровий, і просто-напросто все, що було пофарбовано вчора в день, я фарбую сьогодні ввечері. Все, нема ніяких складностей, просто рівномірним слоєм проходимося по поверхні. Як казав один декоратор, переносимо фарбу з бюветки на стінку. Так воно і є.
Так, пройшло ще дванадцять годин, висохла наша акцентна стінка, і зараз потрібно перемішати матеріал, що е, на неї закуплений. І я перший шар буду лави наносити валіком. Зараз я віділлю сюди у відро десь третину і розведу її ґрунтівкою процентів на двадцять. До, до речі, фарба теж розводилась процентів на десять, я її зразу розвів і фарбував два слої розведеної фарбою. Повторюсь, матеріал у... після коліровки обов'язково перемішати, обов'язково. І тепер на перший шар я його відсипав і заколочую з ґрунтівкою. Так, ось отаке у нас вийшло, така фарба. І просто-напросто закатуємо всю поверхню стінки. Дивіться, ось ближче. Нанесли, нанесли. Воно таке, наче густе, і розкатуємо максимально по поверхні. Чим частіше ми робимо підход, то тим менше лишається шубка, що нам і потрібно. Ну і в такому ракурсі фарбуємо всю стінку. Це у нас перший шар лави. Його наносить хто, хто як хоче. Я привик валіком, мені подобається. Хтось наносить тельмою на збір, кому як зручно. Єдиний мінус, що буде закаляна рука по саме плече. Ну, як кажуть, нічого страшного. Давай паузу. По витраті на цю стінку, на цю стінку, оце на перший шар, тут десь тринадцять квадратів, пішло близько літра лави, ну, ґрунтівкою. Отака ось шубка, це вона нічого страшного не, не, не робить. Це так і потрібно все. Так, пройшли сутки. Я беру отаку, ну, обична терка, у мене вона яка там сто вісімдесята, ще така лиса. І просто збивши грінь. Все, воно Все красиво виходить. І зараз буду наносити в лаву отакою кісточкою. Це другий слой, це він основний. Наношу кісточкою, формую кельмою. Я оцю стінку, вона десь квадратів до дванадцяти, візуально розбиваю на частини і нанесу отакий участок, приглажу, потім далі приглажу і повернусь до оцього. Тобто в шахматному порядку робиться і кожен раз приглажуємо попередній участок. І методом втику я вже зробив такий висновок, що п'ять приглажувань це те, що треба. Мені подобається дуже. І так, після того, як я так легенько пробігся, я його вологою тряпчинкою протер, обезпилив і приступаю. Вмочаю матеріал. До речі, я матеріали не розвожу. Я лише розвожу на перший шар ґрунтівкою процентів на десять чи п'ятнадцять. А потім працюю чистим матеріалом. Ну, мені так подобається. Можна і на другий шар теж розводити. Кому як зручно, так і робіть. Слой повинен бути максимально рівномірним, тому що кельма буде зрізати те, що лишнє. Наніс ще десь близько квадрата, беру кельму пластикову, наношу на неї трохи матеріалу, щоб вона не прилипала. І починаючи від верхнього лівого кута, малюю уявну вісімку. Це я роблю перший шар, перш, первинне проминання. Це я формую малюнок. А таких проминань у мене буде близько п'яти. Повторюю, це я так працюю в такій техніці, мені подобається, замовникам теж. Так що, але техніку лави, як і в будь-якій декоративної штукатурки, просто безліч. Вибирайте те, що вам до вподоби, творіть і отримуйте задоволення. І так, тут вже малюнок сформований, наніс я матеріал трішки далі і прим'явши цей участок, що вже наніс, ну, це продовження прим'явши, Оп. Я повертаюсь на початок того, що робив спочатку, відразу. І приминаю тут. Потім я зроблю низ, примну його і повернусь до цього участку. І такими рокіровками малюнок буде сформований і двічі приглажений. А потім вже це добре робити на декілька рук. В даному випадку донька моя як оператор, вона ж мені її наносить, а я формую. Дома це дружина допомагає, ну, одним словом, сім'я декораторів. Я повторю, стінку я роблю десь п'ять, чотири-п'ять підходів. Кожен раз приминаючи, збиваючи верхушки і роблячи малюнок більш дрібним та цікавим. Це я в моїй техніці. Так що я знімати не буду, це вже двічі прим'ято. Знімати третій, четвертий раз не буду, а вже коли дійду до фінішного приминання, тоді всі деталі уточню. Так що ця стінка дванадцять цілих п'ятнадцять сотих метра квадратних. Відро у мене було п'ять літрів і десь лишилось може пів літра. Тобто чотири з половиною літра на цю стінку пішло, і на калькуляторі розділивши, вийшло, що з одного літра в два шари два і сім метра квадратних. Так що майте на увазі, це при цій техніці. Чотири підходи вже я зробив, виконав. Отак воно виглядав, і зараз роблю п'ятий контрольний. Я взяв кельму, вона в мене чиста, волога, така пирсалочка, легенько пшикнув, щоб змочити, і працюю. Пшикнув. Від цього я, так би мовити, розбужую той матеріал, який вже трошки підзастив. І малюнок робиться більш плоским та більш красивим, ну як на мою думку. Біля кута здираємо скотч, він нам вже не потрібний. І отакими рухами на відрив приглажуємо те, що там скупчилось.
Ну, такий малюнок подобається і мені, і замовникам. Вибачте. Все, чекаємо висихання. Ну, працюю далі, потім чекаю висихання і показую, що вийшло. І от декоративна штукатурка лава в кольорі чотири тридцять вісім виглядає на акцентній стінці отак. Да. Отаким методом я наношу, таким грубим, недомазанка. Все. Отак воно в паритеті виглядає з, з лавою в кольорі п'ять тридцять сім, то теж лава. Але, але акцент ось чотири тридцять вісім. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали, до побачення.